Їм навіть не загрожує мобілізація. Якщо йдеться про хлопчину, про чоловіка, журналіста, який буде піднімати такі гострі теми, то зрозуміло, як влада з ним може розправитись. Йому просто повістку в ТЦК і вперед. Тебе мобілізували, тим більше такі випадки вже були там. Здається, 2 роки тому якийсь там журналіст робив розслідування про корупцію в СБУ. От, йому прилетіла одразу повістка з ТЦК. Одразу просто. Але є дівчата-журналістки, яким не загрожує мобілізація, бусифікація, вони все одно мовчать. Чому мовчать? Тому що вони бояться виступати проти мейнстріму, який зараз панує там в цьому медіасередовищі. Вони бояться бути білими воронами, бояться, що їх зацькують. Бо якщо ти виступаєш проти натовпу, ідеш проти натовпу, треба мати міцний хребет і бути готовим до того, що тебе будуть мішати з гівном.